Територія міста Ізюм в першу чергу небезпека є в плані, тому що було завдано обстрілу з реактивних систем залпового вогню з містом касетних мін ПФМ-1, які розсипаються на великій площі. Один залп має РСЗВ ураган 4 міни. Запускається і це все розсипається в повітрі. Вони зеленого кольору маленькі. Ми як половина долоні мають розмір. Міни ці бувають з самоліквідацією, а також можуть цей залп містити як самоліквідацію, так і міни без самоліквідації. Тобто вони будуть чекати свою жертву. Дуже дуже важко помітити в траві із за малого розміру і заварлення міни. Тому треба бути дуже уважним і уникати, ну, заходити в зелену зону, тільки по асфальту. Також не наближатися їх, ні в якому разі не брати в руки, тому що є багато сміливців, але потім стаються фатальні наслідки. Вже багато дуже місцевого населення з пошкодженими кінцівками. От ми зараз працюємо на території лікарні, яка була засипана цими мінами. Частково так ліквідувалася сама ліквідація, але ще знаходимо не вибухнувші боєприпаси на території лікарні. Чи ви бачили така на території приватних будинків? Так, і ну, скрізь. Це не мається на увазі, що, можливо, там якесь військомат військкомат чи ще щось до військового відносилось. Це вся територія, де жили просто мирні мешканці, територія забруднена мінами. За тиждень вже було знешкоджено більше ста протипіхотних фугасних цих ПФМ-1. Ну і дуже багато артилерійських снарядів, які були залишені орками. Вони складуються, відсортовуються і віддаються Збройним силам, які ще підлягають використанню. Я думаю, що це вже близько тисячі за, за тиждень. За тиждень ми так. передаємо так. на міську. Збройні сили.